Зранку ми сиділи і розуміли, що не на часі, певно, випускати, але нам стучали з цією історією стосовно того, щоб допомогти якось фінансово, і я подумав, чому це не об'єднати. Якщо я зараз викличу на себе купу, хвилю якогось гейту, окей, зато ми допоможемо людині.
Де знайти ту межу, аби не зробити боляче іншим?
Ми ж не вийшли зараз, да, на площу, не почали якийсь концерт. YouTube майданчики, цифрові майданчики – це майданчик, який ти обираєш, як я проживаю біль. Я можу поплакати і потім вімкнути веселу пісню для того, щоб себе трошки е- мобілізувати в нормальний стан. Комусь треба взагалі мовчати, а хтось слухає дуже ліричні пісні, щоб плакати. Дуже різні люди сприймаємо емоції по-різному, і це нормально. Коли ти на вулиці вийдеш зараз співати концерт, люди не обирають тебе бачити, вони тебе просто бачать. Ти егоїстична мразота, яка і робить люди, людям боляче. Коли ми кажемо про такі речі, як дистриб'юція, майданчики, людина сама вирішує, як їй проживати цей біль. Піти в YouTube, дивитися серіал, або йти поплакати.